Наприкінці року, що минає, у Музеї історії Бердичева відкрили Залу мистецтв. Переобладнали її з довгого коридору нижнього приміщення. Розширення музейного простору відбулось спонтанно, розповідає директорка музею Наталія Захарчук.
Довгий час, це майже 15 років, ця зала у нас була майже недіючою, просто така проходна. Навесні цього року до нас завітав, ну така екскурсія була, завітав наш міський депутат Олександр Валеня. Ну і саме навесні з'явилася така ідея виділити депутатські гроші на ремонт ось цієї зали, цього коридору. Весь час він був коридор, ну а зараз ми бачимо виставкову залу.
За 40 років існування музею у його фондах дуже багато картин. От і з'явилась додаткова зала, де варто демонструвати та змінювати виставки, каже керівниця музею.
Виставкова зала у нас просто не справляється з масою виставок, які відбуваються у нас в нашому музеї. І ці картини, які ви бачите, вони майже не виставлялися ніколи. Це наш музейний фонд. І в цій залі у нас тепер будуть виставлятися наші музейні картини. Ну а далі, мабуть, будуть проводитися виставки.
Це різних художників, так?
Так, тут збірна, тут і художники. Ну, у нас, наприклад, в музеї є по кілька картин кожного з художників нашого міста. Але у нас дуже велика колекція. Наприклад, колекція Сергія Танадайчука у нас нараховує більше 100 картин. Колекція Юрія Кісельова також більше 100 картин. Він майже всю свою колекцію передав. Ну і періодично ми виставляємо в виставковій залі, але от масово виставити всі роботи його ще не доводилося. Ну, ось в березні місяці ми плануємо зробити персональну виставку Юрія Кісельова.
Якщо спускатись униз до зали мистецтв, неможливо не помітити ось цю, створену на банері стіни, копію картини відомого художника, над якою працював наш земляк Богдан Гаврилюк. Собор Успіння Божої Матері, що на площі Соборній, знищений у 30-х роках радянською владою, можуть пам'ятати хіба що старожили.
Художник Карл Сестеро де Лаутерекен, відомий серед художників, а ось в нас в музеї картина його, копія його з'явилася зовсім недавно. Кілька років тому в Житомирі відкрилася така виставка, виставка робіт Карла Сестеро де Лаутерекена, і ми серед цих робіт побачили вигляди Бердичева. Це і Успенський собор, це і синагога, якої на сьогодні нема, це і вулиці Бердичева. І знаєте, було дуже шкода, що от в Житомирі виставляються такі роботи, у нас їх немає. До речі, в Житомир вони потрапили дуже давно, десь в 50-х роках, і дуже багато років вони просто були в фондах, тому що вони були в такому негарному стані. Більше 20 років, а здається, десь 25 років вони реставрувалися в Інституті реставрації в Києві. І 2 роки тому перша виставка була в Житомирі.
Зрозуміло, до нас вони не потраплять, але дуже хотілося б мати такі копії. І ось наш художник, у нас в Бердичеві є дуже гарний такий майстер, який не відмовився зробити таку картину. Богдан Гаврилюк. Ми вже з ними співпрацюємо не перший місяць. Цю роботу він написав ось перед відкриттям, а кілька місяців тому здобувачі освіти, його студентки, здобувачі освіти розписали у нас етнографічну залу.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.